Усім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо знімати про таку Ауді. Це моя найреалістичніша машинка зі всіх. Ось. В неї є супертоніровка. І дзеркала відкриваються отак. Так, дивіться, в неї відкривається що такий бум. І в мене є така штука від іншої машинки ем, електричної. Вона заправляється на таку спеціальну штуку, яка на неї працює. Отака, така Lamborghini, вмикаєш її, вставляєш в бак її, який відкритий, дирка така. І вона починає пілікати, ти витягаєш то навіть в першу секунду, і вона починає їхати, трохи повертає, потім зупиняється і різко дрифтує. Бжжж. І заправляю я отак ним. Але обов'язково кладу на місце, щоб він не загубився. Тепер він буде зберігатись не в моїй старій ниві, не, не в моїй ниві, якій вже рівно, рівно один рік, а м, тепер буду тут. Мотор такий. три D значок. Тут пише R S шість. Давай фокусуйся. О, S шість. Так. Ауді, отака. дві тисячі двадцять п'ятого. Пам'ятаєте, в мене колись була така сама, тільки старіша. Старішого випуску. Тут є якась така штука. Вона по типу приліплюється до машин. А, це така штука, щоб, типу, якщо типу машина врізалась, витягувати її тако. То. Капець. Ого. А, тепер я зрозумів, на що вона потрібна. В неї дзеркала відкри... Ой, в неї двері відкриваються особливим образом. Запихаєш сюди ніготь, якщо в тебе вони є, якщо є нігті. Е, відкриваєш, і двері відкриваються. У них є отакі панельки дверні, дуже реалістичні. Тут також. Ну, від неї прям пахне новістю. Нов... Ну, новістю. Ну, новою пахне машиною. Мені її буквально пару годин тому подарували, а оці дві подарували вчора. І отам ще одна була.
Вот та біла, бачите, з краю. Aventador S V J називається. Лам- Lamborghini Aventador S V J. М. Ось і сама Audi. Такий салончик.
Де та шоколадка жовта ж тут була? То жовта шоколадка, де ти подів?
Я не знаю. Так. Дивіться. Тако. Пем. Жик. Ось така у неї штука. Такий зад. Що це там таке? А, дуйка. Дуйка. Ой, я покажу, як тут працює тоніровка. Ну, дивіться, в нас є вікно. Тут не видно майже. Якщо закрити, то взагалі не буде видно. Якщо ще й ті двері закрити. Якщо тако, то бачите, видно все. Як в реальній машині. Щоб було як в реальній машині. Просто зробити такого. Дуже схоже на реальну. Давайте попробуємо звідси подивитися. Та-дан-тан-та-дан-тан. Ось наша сама машинка. Ну, така, такий був огляд, папа. Ось вона.